Всіх вітаю на каналі Soccer Shop. Сьогодні у нас огляд на футзалки, які дуже актуальні у дану пору року. Ми в оглядах дуже багато розглядали різних категорій, частіше за усе ми розповідаємо про так звану народну категорію, а саме передостанню. В когось вона зветься Academy, в кого це циферка 3. Вона коштує помірних грошей та якісь має технології. Але завжди цікаво подивитися на самий низ, категорія, в якій прибрано, на перший погляд, усе. Чи має вона право на життя? Зараз в цьому розберемося і допоможе нам в цьому компанія Puma. Підписуйся на канал, щоб дивитись цікаві огляди на спортивну екіпіровку, а ми починаємо.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, 'cause that's my space. House so big, full of positive things.
Що ж, перед вами футзалки від компанії Puma під назвою Future Z, і це найнижча четверта категорія. Чи є в них якісь технології або немає нічого? Зараз вам розповім. Загалом модель Future Z – це досить популярна модель у топовій категорії. У ф'ючерах бігав сам Неймар і досить непогано розпіарив цю модель у свій час. Головною фішкою Future Z є технологія Fusing Fit. Якщо дуже по-простому, то це шматок еластичного матеріалу по центру шнуровки, який працює як додаткова фіксація стопи усередині взуття. Що ми бачимо у четвертій категорії? Звичайно, що такої технології тут немає. Але не спішіть розчаровуватися, адже незважаючи на те, що вони виглядають так, наче їх обділили абсолютно в усьому, про них є що розповісти і на що звернути увагу. Матеріали. Хоча здаються грубими, насправді вони достатньо не товсті. Так, тієї тонкої товщини, як у категоріях повище, тут не буде, але вони реально націлені на зчеплення. Ви подивіться, скільки тут текстури, яка вона злюча для найнижчої категорії. Тут якби до Puma питань ніяких. Про зчеплення з м'ячем вони подбали. Ще на що варто звернути увагу, це шнуровка. Здається, Puma у своєму взутті досить значну частину уваги привертають саме до шнурування. І увага! Найнижча категорія і шнуровка з подвійними отворами. Оце так реально несподіванка. Абсолютна більшість навіть у передостанніх категоріях не робить подвійні отвори, а вони насправді значно покращують фіксацію стопи у взутті. Тому тут Puma також постаралися для нас і в найнижчій категорії зробили ось таку приємну фішу. Ще зазвичай у низьких категоріях роблять звичайний язичок, а тут ми бачимо цю зону у стилі носочку, хоча без самого носочка. Зробили ось таку стильну, наче парасольку чи карніз із тканини, але це куди краще, ніж звичайний язичок, адже їх і взувати комфортніше, і шнурувати. На жаль, не дали нам амортизацію, бо тоді б вони точно були на рівні передостанньої категорії, тому з останньої категорії все ж таки її прибрали. Підошва гарна, з ось такими виямками для того, щоб зчеплення з паркетом було максимально ефективним. А зараз час основного питання.
Чи потрібне взуття самої низької категорії, якщо в них прибрано багато важливих технологій? Відповідь однозначно так. Потрібне, якщо воно таке, як Puma Future Z четвертої категорії. Адже незважаючи на те, що в них не так багато технологій, в них залишили найголовніші речі та зробили їх комфортними та результативними навіть у останній категорії. Тому Puma я висловлюю великий респект. А ви напишіть у коментарях своє бачення, а також чи взяли б собі такі футзалки чи ні. Не забувайте, що будь-які спортивні товари ви можете знайти у Soccer Shop, перейшовши на сайт через посилання у описі, або ж відвідавши магазин у Києві на Печерську. Підписуйся на канал, адже ми робимо цікавий контент спеціально для тебе. На цьому будемо прощатися. Всім бувайте!